Польща прагне до більш тісного культурного та економічного співробітництва з Кіровоградщиною. Про це заявив посол Польської Республіки в Україні Генрик Литвин під час візиту до обласного центру. Спочатку він зустрівся з головою облдержадміністрації Андрієм Ніколаєнком. Посол запропонував перейняти досвід Польщі у впровадженні енергозберігаючих технологій, зокрема техніки утеплення будинків. Така пропозиція зацікавила губернатора, адже нині область переходить на альтернативні види палива.
Ми готуємо зараз таку поїздку, як це назвати, познайомчу поїздку до Польщі. І головне в рамках цієї поїздки це, власне, це, власне, польський, польський досвід утеплення. Ми це вже зробили.
Польський досвід передовий, тобто там, де використовується солома, брикети, тобто деревина, ми зараз намагаємось максимально використовувати, щоб зменшити ту енергетичну залежність, як ви знаєте, від зовнішніх партнерів. Що стосується е, програм саме по утепленню, по тепловій санації будівель, е, ми вже е, в процесі реалізації таких проєктів.
Зустрівся посол із міським головою Кіровограда Олександром Сайнсусом. З мером говорили про культурний обмін між Польщею та Україною, а також про створення музею імені Кароля Шимановського в Кіровограді. За словами гостя, на базі закладу планується облаштувати і центр польської культури.
Ми надіємося, що це одночасово, одночасно могло би бути, міг би бути частина, могла би бути центром польської культури, таким місцем, в яким би наші місцеві, наша польська громада місцева могла працювати, могла реалізувати свої проєкти.
Воно було б добре, щоб так і культурно, і економічні зв'язки в цьому плані налаштувати, покращити, як кажуть, в плані біля цього музею, щоб громада мала і де працювати, і що вивчати, і чим пишатись.